І всім привіт! З вами Ігронавтік, і сьогодні я вам покажу, як очистити кеш від принтера, коли у вас принтер печатає одно ж і те ж саме. Заходимо в панель керування. <clears throat> Як бачите, у вас є тут категорії, вам саме ліпше вибрати просто категорію. Заходимо переглянути принтери та пристрої. Як бачите, у вас має бути така галочка. Заходимо на праву кнопку миші, переглянути чергу друку. У вас відкривається таке віконечко, ви можете його збільшити. Якщо у вас виникла проблема з тим, що ви не годні, так як воно вам печатає, так як ви хочете щось друге, а воно вам печатає одно і те саме, то, що ви вже давно печатали. І як вам вирішити цю проблему? І беремо тако. Очистити чергу друку. Так. І все. І у вас виходить так, що у вас вже добре все буде, і ви будете собі печатати. Коли у вас далі таке станеться, ви далі будете так робити. І до побачення, з вами був Ігронавтік, і побачимося в майбутньому.